Цю неймовірну смакоту має приготувати кожен, а саме стейк молодої капусти з болоньєзе під сиром. І спершу нарізаємо капусту як на стейк. Далі обсмажуємо на пательні з додаванням рослинної олії по 2 хвилини з кожної сторони, додавши сіль та перець. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і переходимо до болоньєзе. Нарізаємо дрібним кубиком цибулю, моркву, а також стебла селери, часник та солодкий перець. І обсмажуємо на розігрітій пательні з додаванням оливкової олії приблизно 5 хвилин. Далі перекладаємо сюди фарш, смажимо ще 5-10 хвилин, додаємо сюди томатну пасту, бульйон або воду, доводимо по смакам, додавши сюди улюблених спецій. І у мене це сіль, перець, паприка та чебрець. І тушкуємо цю смакоту приблизно 20 хвилин. Потім викладаємо болоньєзе на стейки, а зверху додаємо улюблений сир. І на завершення випікаємо при температурі 170 градусів 15 хвилин. Таким чином капуста залишається трішечки хрусткою, а болоньєзе вкритий сиром дуже ніжним та соковитим. Ця страва вийшла просто неперевершена, тож обов'язково спробуйте приготувати і ви. Смачного!